Не за кольором, не за фасоном, не по душі.
Своє слово. Його слово, що проростало і проростає в душах поколінь.
Правильно. І продавець наче свій, і вибір ніби скромніший, але чесніший.
Його слово, яке боліло, лікувало, будило, кликало і не давало заснути.
Ці дрібниці формують відчуття дому більше, ніж будь-які дизайнерські рішення.
Мова про видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Новий айфон у Гермесі.
Його життя не схоже на легенду з щасливим початком.
Тримаєш коробку як щось крихке і важливе, а потім обов'язково поклейка захисного скла в сервісному центрі біля піцерії, бо так вигідніше. Це майже ритуал. Місто вчить економити не гроші, нерви. Воно підказує: не передплачуй. Тут поруч зроблять так само, а може, ще й краще. Сезонне шини обов'язково в Шинніку, бо тут дешевше, ти знаєш, кого питати, де поставити машину і що сказати, щоб тобі зробили швидше. Дешеві запчастини у вазіста, але його треба контролювати, бо іноді він ісполняє. І, звісно, тихонюкові макарони. Найкращі. Ті, що не розварюються, смачні і готуються швидко. Вони смак буднів, не свят, не особливих подій, а саме тих вечорів, коли ти повертаєшся додому, трохи втомлений, трохи задоволений і просто хочеш їсти. В цих макаронах стабільність, те, що не змінюється, коли змінюється все. Але найбільше Біла Церква – це люди. Ось дядько затримався на пішохідному переході. Він рахує полоски, повільно, уважно, ніби від цього залежить щось важливе. Поруч впевнена собі жінка, яка поспішає на важливу зустріч. Її кроки чіткі, погляд зібраний, телефон у руці. Мати веде дитину додому, трохи втомлена, але терпляча. Дитина щось розповідає, махає руками, живе наповну. Пара, яка випадково переплутала своє авто з моїм, сміються. Афроамериканець кладе гроші в стакан вуличного музиканта, а потім по-дружньому торкається його плеча. Короткий жест, у якому більше людяності, ніж у довгих розмовах. Люди поспішають, хтось на роботу, хтось додому, хтось у піцерію, хтось у Т Р Ц. Вони заклопотані своїми справами, мріями, бажаннями. Вони проходять повз і ніби не помічають, що для них грає вуличний квінтет. Місцеві музики, які грають не заради слави, а заради моменту. І вони ще не знають, що стали головними героями фільму. Мого фільму.
Фільму про місто, яке живе простим життям і в цьому знаходить красу. Про Білу Церкву таку, якою її люблять не за щось конкретне, а просто тому, що вона є. Біла Церква не завжди впізнає тебе одразу. Вона не кидається в обійми, не кричить «Ти повернувся!», не сяє туристичними вивісками, вона просто є. Стоїть собі спокійно, трохи втомлено, трохи іронічно, як старий знайомий, який знає про тебе більше, ніж ти сам хотів би пам'ятати. І в цьому вся її магія. Для когось Біла Церква – улюблене місто, в якому він живе, і навіть не замислюється, що колись може бути інакше. Для когось місто, де пройшли найкращі роки студентства, коли час був гумовий, гроші умовні, а щастя вимірювалося кількістю кроків, пройдених без конкретної мети. Роки безтурботного життя, коли прогулянки по місту і по парку були не планом, а природним станом. Парк Олександрія – окрема розмова. Він не просто парк. Він як старий альбом із фотографіями, де трохи пожовкли краї. Але варто відкрити, і все оживає. Стежки пам'ятають кросівки, що стерлися до дірок, і туфлі,